Вітаю! В цьому короткому відео я розповім, як встановити XRM Toolbox. Це програма, яка поєднує в собі більше ніж 300 різноманітних додатків для покращення та прискорення роботи з Microsoft Dynamics 365. Це лінейка продуктів Microsoft, в основі яких лежить база даних Dataverse. Утиліта Bitrix Migration Tools, власне, і забезпечує перенесення даних з Bitrix24 в базу даних Dataverse, тобто в базу даних лінейки продуктів Microsoft Dynamics 365. Але сама по собі утиліта Bitrix Migration Tool не працює. Вона працює на платформі XRM Toolbox або, правильніше, в фреймворкі. І для того, щоб запустити нашу утиліту, спочатку потрібно встановити XRM Toolbox. Отже, що для цього потрібно? По-перше, відкрити в браузері домашню сторінку XRM Toolbox, саме її ви можете зараз бачити на екрані. Далі натиснути на кнопку «Завантажити», дочекатись закінчення завантаження, розархівувати вміст архіва в ту папку, де ви хочете розмістити програму та решту плагінів і додатків, які ви будете далі додавати на платформу. Тож я розархівувала вміст завантаженого архіва в локальну папку і тепер запускаю з цієї папки Application File. Як було зазначено раніше, жодного завантаження не потребується. І моя програма запустилась. Тож давайте на неї подивимось. Як ви бачите, зараз вона порожня. Жодної програми або плагіна ми не бачимо, тому що їх потрібно встановити вручну. Для цього ми відкриваємо меню конфігурації, обираємо бібліотеку інструментів і через деякий час ми побачимо всі додатки, доступні для встановлення. Тепер ми вводимо ключове слово Bitrix і бачимо в складі доступних плагінів утиліту Bitrix Migration Tool. Обираємо її та натискаємо кнопку «Встановити». Тепер утиліта встановлена, і наступний крок, який ми маємо реалізувати, це підключитись до бази даних Dataverse, куди будуть записуватись дані з Bitrix24. Для цього, для початку, ми запускаємо встановлений додаток Bitrix Migration Tool. Тепер переходимо на вкладку «Інструменти». Бачимо там встановлений додаток. До речі, коли ви додасте інші плагіни, то їх ви так само будете бачити в цій вкладці і зможете обрати, які вам потрібні.
Ми тепер обираємо потрібну нам утиліту та запускаємо. Додаток питає, чи хочемо ми встановити підключення до нашої бази даних XRM Toolbox. Ми натискаємо "Так". Після цього відкривається вікно з доступними підключеннями. Наразі цей перелік порожній, тож давайте створимо перше підключення. Серед запропонованих варіантів підключення ми обираємо Microsoft Login Control і натискаємо "Відкрити Microsoft Login Control". Тепер обираємо Office 365. Обов'язково встановлюємо прапорець відображення всіх доступних екземплярів, встановлених в вашому тенанті, та натискаємо "Логін". Вводимо свій обліковий запис Microsoft, натискаємо "Далі" та вводимо пароль. Обираємо потрібне нам середовище, підключаємось до нього та даємо назву цьому підключенню. Підключення готово, і XRM Toolbox відкриває утиліту Bitrix Migration Tool для того, щоб ми виконали міграцію. Перший крок виконано. Другий крок, який потрібно реалізувати, це підключення до бази даних Bitrix24. Для цього давайте закриємо наш додаток, бо він нам поки не потрібен. І відкриємо сайт Bitrix24. Сподіваюсь, що у вас є права адміністратора, і ви зможете зробити всі необхідні налаштування, а саме отримаєте ключ підключення. Для цього давайте перейдемо в меню розробника, натиснемо блок "Інше" і створимо вхідний вебхук. Ось цей ключ, а точніше вхідна точка веб-сервісу, використовується утилітою Bitrix Migration Tool для того, щоб забирати дані з бази даних Bitrix. Адресу цієї точки підключення ми пізніше встановимо в налаштуваннях утиліти Bitrix Migration Tool. Але цього недостатньо. Потрібно також надати необхідні права для використання інтерфейса доступу к даним. Давайте оберемо і назначимо необхідні права для виконання підключення. По-перше, нам потрібні дані з розділу CRM. Потім нам потрібні дані по активностях користувачів, такі як чати, сповіщення, а також потрібні списки і ще декілька дозволів, які будуть використовуватись в наступних версіях утиліти. Задачі та користувачі, наприклад. Наразі цього достатньо. Тепер потрібно це зберегти, а перед цим скопіювати адресу точки підключення в буфер. Тепер зберігаємо та закриваємо.
Далі потрібно запустити XRM Toolbox, обрати встановлену утиліту Bitrix Migration Tool. Як бачите, облікові дані для підключення Dataverse закешувались, і утиліта не вимагає введення облікових даних для підключення. Тепер переходимо в налаштування і копіюємо в строку Bitrix Web API Endpoint значення адреси точки підключення. Встановлюємо і давайте перевіримо, що все працює. Зліва представлені ті таблиці, які ми можемо перевірити. А саме, які стовпці та поля в цих таблицях наявні. Давайте подивимось поля сутності контакт, наприклад. Якщо відображаються поля так, як зараз на екрані, це означає, що підключення до Bitrix відбулось успішно. А тепер давайте перевіримо підключення до Dataverse. Для цього ми також обираємо сутність контакт, але вже в другому стовпці. І так само можемо побачити перелік доступних полів. Зверніть увагу, що це налаштування точки підключення – це ваші конфіденційні дані. Тож не бажано надавати їх третім особам. На цьому все. Дякуємо за увагу. А в наступному відео ми розповімо про те, що таке утиліта Bitrix Migration Tool і як з нею працювати, щоб без зайвих зусиль та витрат часу перенести дані з Bitrix в базу даних Dataverse в Microsoft Dynamics 365.